Вправа тисяча триста сорок вісім. Обчисли. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання, бачимо, тут доволі громісткий вираз. Тут у нас немає дії в дужках, є тільки множення, ділення, додавання і ділення. В першу чергу будемо виконувати множення і ділення, додавання в останню чергу. Ну що ж, виконуємо перше, що зустрічається у нас множення. Отже, записуємо тоді перша дія. Тобто ми мінус дві цілих вісім десятих множимо на тридцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, як нам знайти добуток? Одне із чисел у нас від'ємне. Так, один із добутків, то один із множників, то добуток у нас буде від'ємний, а в дужках записуємо добуток модулів, буде дві цілих вісім десятих, що множиться на тридцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, знаходимо тоді добуток, пишемо мінус, а зараз тоді будемо множити в стовпчик. Записуємо дві цілих вісім десятих, що множиться на тридцять п'ять. Множимо. вісім помножити на п'ять – це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. два помножити на п'ять – це десять, плюс чотири – це чотирнадцять. три помножити на вісім – це двадцять чотири, чотири пишемо, два запам'ятовуємо. три помножити на два – це шість, плюс два – це вісім. Додаємо. В кінці у нас буде нуль, чотири плюс чотири – це вісім, один плюс вісім – це дев'ять. Один знак після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює, тоді пишемо мінус дев'яносто вісім. Є? Ну що ж, а зараз цей добуток потрібно поділити на мінус нуль цілих сорок дев'ять сотих. Записуємо друга дія. Тобто мінус дев'яносто вісім ми ділимо на мінус нуль цілих сорок дев'ять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, обидва числа у нас від'ємні. Тоді частка буде додатня, дорівнює частці модулів, як дев'яносто вісім записуємо, що ділиться на нуль цілих сорок дев'ять сотих. І це дорівнює. Для того, щоб поділити, помножимо на сто і ділене і дільник. Тоді в нас вийде, перенесемо кому на два розряди праворуч, буде дев'ять тисяч вісімсот, що ділиться на, а тут перенесемо, вийде сорок дев'ять. І це дорівнює. дев'яносто вісім, що ділиться на сорок дев'ять, це буде два. І два нулі, це, це буде двісті. Є? Ну що ж, а зараз у нас залишилося додавання і ділення. Виконуємо в першу чергу ділення, додавання в останню чергу. Записуємо третя дія. Тобто ми мінус тринадцять цілих двадцять п'ять сотих ділимо на мінус п'ять цілих три десятих. І це дорівнює. Ну що ж, обидва числа у нас від'ємні, частка буде додатня, вона дорівнює частці модулів. Записуємо як тринадцять цілих двадцять п'ять сотих, що ділиться на п'ять цілих три десятих. І це дорівнює. Щоб ми могли виконати ділення, перенесемо кому праворуч на два розряди в діленому дільнику. То у нас вийде тисяча триста двадцять п'ять, що ділиться. Тут перенесемо, вийде п'ятсот тридцять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо тисяча триста двадцять п'ять, що ділиться, що ділиться на п'ятсот тридцять. Є? Ну що ж, давайте ділити. тисяча триста двадцять п'ять ділимо на п'ятсот тридцять. Це вийде два. два помножити на нуль – це нуль. три помножити на два – це шість. п'ять помножити на два – це десять. Віднімаємо. п'ять мінус нуль – це п'ять. два мінус шість не віднімається. Позичаємо. дванадцять мінус шість – це буде шість. три забрали одиницю – це два. два мінус нуль – це два. один мінус один – це нуль. Попереду напишемо. Ну що ж, ставимо тоді кому, дописуємо нуль, то у нас буде дві цілих, дописуємо сюди нуль. дві тисячі шістсот п'ятдесят ділимо на п'ятсот тридцять, це буде п'ять. п'ять помножити на нуль – це нуль, три помножити на п'ять – це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять, плюс один – це двадцять шість. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює дві цілих п'ять десятих. Є. Ну що ж, отже, першу частку двісті потрібно додати, друга частка у нас дві цілих п'ять десятих. Записуємо додавання, остання дія. Тобто ми до двохсот додаємо дві цілих п'ять десятих. Записуємо дві цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, разом буде двісті дві цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, записуємо, що значення нашого виразу дорівнює двісті дві цілих п'ять десятих. Ну що ж, зараз переходимо до наступного, до другого завдання. Ми бачимо, що тут доволі громісткий вираз. В першу чергу треба виконати дії в дужках. Записуємо перша дія. Тобто вісім цілих дев'ять десятих потрібно відняти одинадцять цілих три десятих. І це дорівнює. Записуємо різницю як суму, то це вийде вісім цілих дев'ять десятих додати. Протилежне число до одинадцяти цілих три десятих це буде мінус одинадцять цілих три І це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший. Сума буде від'ємна, записуємо як одинадцять цілих три десятих відняти вісім цілих дев'ять десятих. Отже, різницю модулів ми записали. Це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. одинадцять цілих три десятих, якщо ми віднімемо вісім, вийде три цілих три десятих. Але відняти нуль цілих дев'ять десятих, це вийде дві цілих чотири десятих. Записуємо, що це дорівнює тоді мінус дві цілих чотири десятих. Є? Ну що ж, гаразд. Ми знайшли дію в дужках. Зараз у нас залишилося ділення, віднімання і ділення. Ділення найбільший пріоритет, віднімання виконаємо в останню чергу. Записуємо тоді друга дія, тобто дев'ять цілих шість десятих, цю ділення виконуємо дію, що ділиться, записуємо на мінус дві цілих чотири десятих. І це дорівнює. Одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна, а в дужках записуємо частка модулю дев'ять цілих шість десятих, що ділиться на дві цілих чотири десятих. Це дорівнює. Ну що ж, записуємо мінус. Як знайти цю частку? Перенесемо на один розряд кому праворуч в діленому віддільнику, то в нас вийде дев'яносто шість, що ділиться на двадцять чотири. І це дорівнює. Записуємо мінус. дев'яносто шість, що ділиться на двадцять чотири, це буде чотири. Так, двадцять на чотири це вісімдесят, чотири на чотири шістнадцять, разом буде дев'яносто шість. Записуємо тоді, що це буде мінус чотири. Гаразд. Ну що ж, ми знайшли тоді першу частку, знаходимо другу частку. Записуємо третя дія. Тобто у нас мінус чотири цілих шістдесят чотири сотих потрібно поділити на мінус п'ять цілих вісім десятих. І це дорівнює. Який знак частки? Обидва числа у нас від'ємні, то тоді у нас частка буде додатня, дорівнює частці модулів, це чотири цілих шістдесят чотири сотих, що ділиться на п'ять цілих вісім десятих. І це дорівнює. Ну, щоб знайти частку, перенесемо кому на два розряди в діленому дільнику, то це вийде чотириста шістдесят чотири, що ділиться на п'ятсот вісімдесят. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо чотириста шістдесят чотири. Давайте десь тут. чотириста шістдесят чотири, що ділиться на п'ятсот вісімдесят. Ну що ж, чотириста шістдесят чотири менше, ніж п'ятсот вісімдесят. Ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Дописуємо нуль. чотири тисячі шістсот сорок ділимо на п'ятсот вісімдесят. Це буде у нас вісім.
вісім помножити на нуль – це нуль, вісім помножити на вісім – це шістдесят чотири, чотири пишемо шість, запам'ятовуємо, п'ять на вісім – сорок, плюс шість – це сорок шість. Віднімаємо. Е, так, різниця у нас дорівнює нулю, то записуємо, що значення цього виразу у нас дорівнює нуль цілих вісім десятих. Є. Ну що ж, залишилося виконати віднімання. Отже, першу частку мінус чотири, записуємо четверта дія, мінус чотири. Ми потрібно відняти, так, а частка друга нуль цілих вісім десятих. І це дорівнює. Різницю запишемо як суму, то це вийде мінус чотири додати, відняти мінус нуль цілих вісім десятих, це додати мінус нуль цілих вісім десятих. Це дорівнює. Вийде мінус, тоді сума, тут у нас буде, записуємо мінус, а дужка записуємо суму. Отже, ще раз сума у нас від'ємна, записали мінус, а в дужках записуємо суму модулів, це буде чотири плюс нуль цілих вісім десятих. Це вийде мінус чотири цілих вісім десятих. Є? Ну що ж, записуємо, що значення нашого виразу дорівнює мінус чотири цілих вісім десятих. Ну що ж, ось таке завдання на виконання різних арифметичних дій з раціональними числами. На цьому вправу завершено.